Доброго дня, дітки! Я Олена Іванівна. І сьогодні я пропоную вам попрацювати із природнім матеріалом. У мене на столі ви бачите дари осені: яблучка, грушки, жолуді, горішки, шипшину та безліч чудового осіннього листя. І саме із цим листям я сьогодні пропоную вам попрацювати. А для цього нам потрібно підготувати харчову плівку та ножиці. Тож, до роботи! Спочатку візьмемо нашу харчову плівку і розстелимо на рівну поверхню. Потім розкладемо наші чарівні листочки по всій поверхні плівки в будь-якому порядку, так як вам подобається. Червоненькі, зелененькі, жовтенькі. Всі листочки гарненько розкладаємо. Шматочком нашої харчової плівки, так, щоб листочки рівненько залишилися лежати під цією плівочкою. Поглянемо, що у нас вийшло. Вийшла чудова осіння композиція.
Такий вигляд має наша осіння композиція на вікні.
А ви мені покажіть, що вийшло у вас. Чекаю на ваші відео із осінньої композицією. Бувайте! До наступних зустрічей!